Усім вітання. Значить, хвилюючий момент. Приїхав нарешті один із автомобілів. Зараз якраз йду його дивитися. Тому навіть сам розумію для себе, що це лотерея. І надію, що все-таки лотерея для мене буде нормальна. Тому перше, перші мої емоції зараз все побачите і побачите, що за автомобіль. З часом буду пояснювати, чому, як і для чого. Тому трішки от ще залишилось, щоб до цього автомобіля попасти. Я вам покажу. Думаю, що вас трішки здивую, звісно. Ну, справа. Тобто Tesla – це автомобіль, який придбав. Tesla Model Y дві тисячі двадцять третього року. Ось в такому стані. Тобто я її не бачу. Вона тільки приїхала. Комплектація Performance. Диски покоцані. Значить, а пошкодження по автомобілю ось такого характеру. Був удар боковий, колесо подвіску вивернуло, відповідно, одне колесо відірвало. Тут відірвало крило, бачу, і спереді ось така ситуація. Значить, будемо розбиратися, будемо дивитися. Тут є коцки поцарапані. Зараз по-швидкому пройдуся, щоб розуміти, що тут по фарбі. По фарбі все ніби поки ок. Тут все ок. сто сімнадцять. Тут теж сто двадцять. дев'яносто дев'ять. сто. сто. Ну, поки по ситуації по фарбі мене якби влаштовує, єдине що цей диск гарний, цей диск треба буде робити, тому що удар по ньому теж по фото видно не було, і треба буде його зробити. Значить, автомобіль зараз зачинений. Попасти всередину я не можу. Розповідаю про другий автомобіль, чому саме модель Tesla Y, чому саме цей автомобіль і що мене ем, привело саме до покупки даного автомобіля. Значить, перше, всі знаєте прекрасно, що досить сильно люблю Mercedes, і для мене це фаворитний автомобіль. Бачив попереднє відео, Mercedes однозначно в сім'ї є і без нього нікуди, ніяк. Однак, враховуючи той фактор, що я змінив місце проживання і мені до роботи добиратися уже є десь приблизно двадцять п'ять кілометрів, проживаю я в сільській місцевості, мені необхідно добиратися туди-назад щодня п'ятдесят кілометрів. Момент економії, тобто він теж був ключовим і потрібно було щось з цим робити. Відповідно, розглядав формат електроавтомобіля і для себе визначав саме формат Mercedes, однак дивився на модель E Q B. І по формі, і по дизайну вона подобалась, і в принципі по технічним характеристикам, по запасу ходу вистачало її. Саме модельний, модель Е триста розглядав, тому що трьохсота вона якби була вже повнопривідна, відповідно, ну і запас ходу там був в межах чотириста кілометрів. Однак, коли почав вивчати більш глибоко питання, виявилось, що двигуни, батарейка та дуже багато комплектуючих саме виробником є Tesla. І тут питання того, що якщо Mercedes ставить комплектуючі від Tesla, я довіряю виробникам, я довіряю інженерам Tesla, тому що однозначно вони проводили тестування, однозначно вони перевіряли, і думаю, що надійність даних агрегатів їх задовольнила на всі сто відсотків, якщо вони прийняли рішення саме ставити ці комплектуючі. Тому саме вирішив купити Tesla. Tesla Model Y, тому що вона е, вже формату кросовера, вища посадка, і мені таке необхідно було для того, щоб можна було, навіть якщо якась непогода, гарно добиратися е, додому. Кліренс даного автомобіля в межах вісімнадцяти сантиметрів, однак я однозначно ще поставлю проставки, точніше вже поставив, але про це розповів вам згодом. Зараз скоро спробую коротенько, коротко розповісти саме про цей автомобіль, свої перші враження, ну а далі вже щодо його обслуговування, щодо всіх ремонтних робіт, яких я вже провів про цей автомобіль, буде у слідуючому відео. Значить, ось такий автомобіль чорного кольору. Зараза гарна вона, дійсно от продумана і комфортна всередині. Місця вистачає навіть для мене, людина, яка має зріст метр дев'яносто чотири і ваги десь в межах ста двадцяти кілограм.
Можете оглянути посадочне місце. Досить велика арка, що дозволяє досить комфортно сідати. Двері під кутом дев'яносто градусів не відкриваються, однак від себе особисто можу сказати, навіть своїми габаритами мені сідати в автомобіль досить комфортно. Ще один великий плюс даного автомобіля, що навіть при умові, що ось можете побачити сидіння відсунуте під мене, навіть узаді для мене є місце вільно сісти і почувати себе досить комфортно. Тому це теж відігравало ключову роль. Значить, цей автомобіль, як ви побачили, раніше я вам показував, був взятий з боковим ударом. Удар пройшовся, значить, основний на переднє колесо, воно було вирване і, відповідно, було вирване, не вирване, а було повернуте заднє колесо, однак воно було на місці. По пошкодженню кузова лише ось це крило, яке постраждало. І я думаю, що, в принципі, якщо я звернусь до кваліфікованих людей, я зможу його витягнути. Тобто, я думаю, що можна буде зробити таким чином, що це крило буде витягнуте, потім переполірую і, мабуть, можливо, навіть його не буду фарбувати. Ну, це буде видно, це поїду до спеціалістів. Далі, є отакий недолік. Це вже недолік саме транспортування. В момент з перевезенням з площадки продажу на саме в термінал, де автомобіль мав пливти, доставка бути в Україну. Це було пошкоджено по ходу. В подальшому автомобіль був, в принципі, в нормальному стані. Відео, точніше, посилання саме на цей автомобіль, який, в якому стані він був при продажу, я вам зараз перекину, ви зможете побачити під описом під відео і, відповідно, перейти та побачити, що саме було з цим автомобілем. Значить, по витратам, що цей автомобіль вартував. Це Model Tesla Y дві тисячі двадцять третього року в комплектації Performance. Що ціна даного автомобіля в Америці мною було виграно за двадцять тисяч шістсот доларів. Е, різного роду збори площадок, платежі, все інше. В загальному мені це обійшлося десь в сумі двадцять три тисячі доларів. Далі, доставка в Україну три тисячі доларів. Це тобто море плюс лавета з Клайпеди.
Це вже двадцять шість тисяч. Розмитнення за даного автомобіля нема, так як це є електричний автомобіль. Лише послуги заплатив триста вісімдесят доларів брокера і за оформлення митних документів. Далі ремонт підвіски, ремонт усіх нюансів, які були мною виявлені, зокрема заднього колеса, переднього колеса. Цих два колеса змушений був купувати, тому що ті, які були наявні, вони були в такому стані, що реставрувати я їх не захотів, тому що це не справа, воно нічого не дасть і, відповідно, мені на цьому автомобілі їздити. Значить, два диска купив, поміняв повністю передній, задній амортизатор, нижні рычаги, верхні рычаги, фактично повністю підвіска по правій стороні в автомобілі було прибрано і замінено на нову. Крім того, також купив зарядний пристрій, який вартував триста п'ятдесят доларів. Крім того, ще карточку, ключ треба було зробити, тому що ключа не було, це ще двісті доларів. Якщо ці всі витрати сумувати, тобто ремонт карточки, ключі, даний автомобіль в Україні з усіма витратами, я ще врахую фактично, тому що я вже врахував навіть, ну, в гіршому сценарії, що пофарбую передній бампер і крило, десь автомобіль стає тридцять дві тисячі доларів. Власне, ось таке відео. Спробував коротко все розповісти. Якщо у вас виникають додаткові питання щодо обслуговування даного автомобіля, пишіть в коментарях, з радістю вам доповім. Автомобіль даний теж купував через Павла. В попередньому відео я контакти даної людини залишав. Людина досить адекватна, відповідальна і можете звертатися до нього, він вам допоможе. Я особисто через нього пригнав два автомобіля з, з США і його послугами, його відношенням до того, як він робить свою справу, я задоволений на всі сто відсотків. Телефон в описі. Але разом з тим хотів би наголосити, що е, будь-який автомобіль, придбаний в США, це е, свого роду є лотерея, і ви повинні розуміти, що автомобіль, який може приїжджати, він може не відповідати вашим очікуванням і того, що ви бачите на картинці. Даний автомобіль Tesla, а також Mercedes, приїхав в тому стані, як я очікував, хоча я готувався до найгіршого. Відповідно, ви повинні це розуміти, розуміти, що ризик в придбанні автомобіля з США, він на порядок вищий, ніж придбання, наприклад, саме в Україні, коли ви бачите, що купуєте. Хоча ціна, звісно, вона завжди грає ключову роль у купівлі даних автомобілів.
Послідуючі відео будуть. Скажу наперед, що відео щодо використання Model Tesla Y. Автомобіль досить цікавий і мені сподобався, тому що фактично він веде себе і показує повністю як Mercedes. Тому мене цей автомобіль е, купив, купив е, своєю простотою, новизною і, чесно кажучи, якщо ви надумали купляти електромобіль, купуйте Tesla. Я перепробував багато автомобілів перед покупкою саме електромобіля, їздив на Hyundai, їздив на Kia, на різних автомобілях і на Volkswagen, але це не те. Повірте, це зовсім не те. Оце люди зробили автомобіль, і фактично Tesla, можна сказати, це є автомобіль Mercedes у світі електроавтомобілів. Це дійсно Mercedes у світі електромобілів. Власне, на цьому все. Будуть додаткові запитання, пишіть в коментарях, ставте свої вподобайки, долучайтесь до каналу. Всім мирного неба та все буде Україна!